Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браті і сестри, з недільним днем. Сьогодні в нас неділя святих Отців, коли церква згадує тих людей, через котрих безпосередньо втілився у цей світ Господь наш Ісус Христос. І читається сьогодні перший розділ Євангелія від Матфея, де перераховуються поіменно предки Ісуса Христа, закінчуючи Йосифом, який став йому названим батьком. Для чого це робиться Святою Церквою? Для того, щоб ми з вами знали і розуміли, що Господь Ісус Христос мав за своїми, так би мовити, людськими плечима великий-великий рід своїх отців і праотців, які з покоління в покоління передавали віру і надію і сподівання на те, що народиться Месія, який примирить Бога з людиною. Для чого це робить апостол Євангеліст Матфей у своєму Євангелії? А Євангеліє його було спрямоване, адресоване перш за все до євреїв, для того, щоб християни з євреїв і ті, хто цікавиться, розуміли, що Ісус з Назарета – це не просто якийсь самозванець чи вискочка, а це дійсно той, про кого пророкували пророки, тому що і предки його, і рід його відповідає тим уявленням, які були в єврейському народі про Месію, який має прийти. Тому що у тодішній культурі та й у багатьох нинішніх культурах надзвичайно важливо знати і розуміти, хто є предками тієї чи іншої людини, хто його, так би мовити, привів у цей світ фізично, хто стояв за ним, хто був перед ним. Тому що розуміння цього надзвичайно важливе для того, щоб зробити собі висновок, хто перед тобою стоїть з одного боку. Розуміння і знання цього важливе також для того, щоб сама людина, про яку йдеться, знала, якого вона роду племені, хто її предки, чим вони жили, яку вони зрештою мали історію. Це надзвичайно важливо, особливо в наш нинішній мінливий світ, для того, щоб мати під ногами своїми твердий фундамент своїх переконань і свого життя.
Без цього трапляються різні прикрощі, які можна навіть назвати і небезпечними речами. Згадайте, зараз у нас от якраз в різдвяний період точаться жорсткі такі баталії між прихильниками старого і нового календаря, якраз з приводу святкування Різдва. І що ми зараз, коли вже 25 грудня відійшло, що ми зараз читаємо в соціальних мережах? Майте на увазі, хто святкуватиме Різдво 7 січня, ви святкуватимете його з ворогом. Тому що це російський календар мається на увазі. Бо Росія так святкує в цей день. А ще перед тим, і в тому числі перед війною, були навіть на пів такому офіційному рівні заклики, а давайте поміняємо наш алфавіт, бо ми користуємося кирилицею, давайте змінимо його на латиницю, тому що Росія користується кирилицею. Але якщо ми погортаємо з вами історію і задамо собі просте питання, а звідки в росіян взялася і кириличний алфавіт, і юліанський календар, і взагалі свята православна віра? А виявиться, що це все взялося в них із Києва. Бо спершу Київ, коли ще Москви, як то кажуть, в проєкті не було, Київ прийняв в X столітті від Візантії і юліанський календар, і пізніше за допомогою Кирила і Мефодія кириличне письмо і святу православну віру. І якщо потім наші сусіди це від нас запозичили і використовують для себе, а потім щось зайшло йому в голову, вони на нас напали, хіба це привід нам відмовитися від свого? От так просто логічно подумати. Тому надзвичайно важливо пам'ятати історію, щоб мати зрештою свою гідність, пам'ятати, хто ми такі. Для українців взагалі характерно було пам'ятати свою історію, знати історію свого роду. Давайте візьмемо нашу українську обрядову, вірніше, весільну обрядовість. Наприклад, у нас на Поділлі, коли хтось мав принести хліб до дівки чи парубок якийсь хотів посватитись до кого, спершу, якщо це не було не з їхнього села, то спершу батьки і родичі розпитували знайомих. А як не було знайомих, просто йшли в те село і питали в людей: а от там біля ставка живе Параска, а що ви за неї скажете? А хто її батьки? А як вони хазяйнують? А чи вони не ліниві? А чи вони вірають в Бога? А чи не принесла котра з них в Подолі? І так далі, і так далі. Все розпитували. Тому що батьки розуміли, їхній зять чи їхня невістка – це їхня старість. Це майбуття їхніх онуків і правнуків.
І якщо ти хочеш дитині своїй гарну долю, то треба, щоб вона поєднувала себе з тим, хто теж має гарне виховання і гарних предків. Тому що все, що несуть з собою наші предки, воно впливає так чи інакше на нас. І зараз уже в сучасному світі це доводиться і медиками, і психологами, зрештою, про те, що це впливає. Спосіб життя, стан здоров'я наших предків впливає на нас із вами. І в Біблії про це говориться. Згадаємо, наприклад, книгу «Повторення закону», де повторюється, де Господь говорить Моїсею свої заповіді, і коли він каже про те, що не може вклонятися іншому божеству, крім єдиного Бога, Бог пояснює, бо я Бог-ревнитель, котрий наказує на багато родів наперед, карає тих, хто вклоняється ідолам, і навпаки благословляє роди тих, хто шанує мене. В православ'ї нема вчення про те, що ми відповідальні за гріхи, за конкретні гріхи наших батьків, наших дідів і прадідів. Відповідно, до речі, ми не можемо за них покаятися. Але ми обов'язково несемо на собі той відбиток духовний, який лишили наші предки. Казали б педагоги, що задатки є в людини, так? Людина народжується з задатками. Задатки не тільки в плані навчання чи в плані фізичному, а вони є в плані духовному. І якщо когось боролась якась пристрасть, якийсь гріх, то цей гріх передається не в плані відповідальності, а в плані схильності його дітям, онукам і правнукам. Це іноді дуже чітко прослідковується. Це може бути різні речі. Пристрасть, наприклад, чи до алкоголю, чи до крадійства, чи до осудження, чи до ще якихось гріхів. І якщо воно передається з роду в рід, якщо покоління з покоління з цим не борються, не позбавляються цих гріхів, цих поганих нахилів, то цей гріх розцвітає і, так би мовити, рід вироджується. Тому і з точки зору такої психологічної, і з точки зору духовної, якщо ми в собі, надзвичайно, по-перше, важливо знати, хто наші предки, чим вони жили, можливо, які в них були недоліки, щоб ми могли в собі ці недоліки виловити, виявити. І якщо раптом ми виявляємо в собі, то треба із цим боротися, треба виправляти себе для того, щоб на собі обірвати оцю ниточку, оце передання цих нехороших впливів. Тому що якщо ми цього не зробимо, значить діти наші будуть на собі це нести. Не обов'язково вони будуть цим грішити, але вони будуть відчувати вплив цього і потяг до цього. Значить, треба вести оту духовну брань, духовну боротьбу, до якої нас постійно церква через святих отців, через Святе Письмо закликає. Це, наприклад, кожен знає свою слабинку, наприклад, да, і треба себе контролювати. Дуже такий показовий приклад – це зловживання алкоголем. От алкоголь. Одна людина може випити більше, випити менше, а потім взагалі може не пити, для неї немає ніякої проблеми. А коли вип'є, вона себе контролює, з нею все нормально. І навпаки, є люди, ви знаєте, кажуть, да, корка понюхав і вже все, в нього даху вже в нього нема, він вже готовий. Поки не закінчаться запаси алкоголю вдома, або поки не закінчаться гроші, він буде пити. Така людина повинна розуміти, що їй треба утримуватися взагалі від прийому алкоголю. Для неї це шкідливо. Так само, як той, хто любить щось там потягнути, не повинен працювати в місцях, де є доступ до грошей чи до якихось матеріальних цінностей. Так само, наприклад, я боюсь висоти, я не працюю там, де є висота, тому що вже перша, друга сходинка драбини ще нічого, третя вже для мене страшно все. Я знаю, що не можна. Я себе утримую, я себе обмежую в цьому. Так само людина повинна себе у цьому обмежувати, розуміючи, що таким чином вона потихеньку-потихеньку цю страсть у собі поборе. А для того, щоб це можна було робити усвідомлено, треба пам'ятати, хто є наші предки. І треба бути відповідальними перед нашими дітьми, онуками і правнуками. Тому що таке може бути, що наших там, наприклад, праправнуків ми не побачимо, можливо, але те, що як ми проживемо наше життя, те, що ми надбаємо в духовному плані, чи хороше, чи погане, воно впливатиме на них і на онуків, на правнуків, на праправнуків і так далі. Тому хоча б вже заради них, щоб вони мали можливість достойно, гідно жити, ми повинні себе берегти від усього злого, нечистого, брудного, для того, щоб передати нашим дітям, онукам добрий духовний спадок. І сьогодні ми, згадуючи предків Господа нашого Ісуса Христа, сьогодні ми молитовно їх вшановуємо, тому що вони прожили надзвичайно складний період. Хто читав Старий Заповіт, а бажано всім його, звичайно, читати, той не раз вжахався, яка страшна книжка Старий Заповіт. Скільки там крові, скільки там бруду, скільки там всього жахливого такого. І Бог іноді каже євреям: винищи той народ з лиця землі. Кажуть, як таке Бог міг сказати, винищи народ? Такий був час, такий був норов у людей.
Правда була за тим, в кого був меч. І силою меча іноді доводилося відстоювати себе. І от, незважаючи на весь цей бруд, на всю цю кров, на всю цю страхіття, які описані в Старому Заповіті, залишалися праведники, які передавали від батька до сина оцю мрію, оцю надію, оцю віру, що прийде Месія, який це все виправить. І дійсно, народжується в Віфлеємі маленький хлопчик, і виростає він, і провозвіщає своє Євангеліє, свою благозвістку, і приносить себе в жертву за гріхи людства, і починається розвиток християнської цивілізації, яка повністю преобразила обличчя всієї нашої планети. Тому ми цих людей сьогодні вшановуємо, тому ми їм дякуємо за їхній духовний подвиг, тому ми просимо у Бога і нас укріпити, щоб ми також були гідними батьками своїх гідних дітей. Амінь.